Ви дивитеся "Ранок вдома". Наш етер продовжує історія про подвиг цивільних медиків.
А точніше, історія про один із численних подвигів. Низький уклін всім героям медичного фронту, які витягують поранених бійців з-під куль, рятують пацієнтів в окупації, ховають хворих в укриттях, допомагають на тимчасово окупованих територіях уже без потрібного оснащення та медикаментів.
Про те, як працювала Маріупольська обласна лікарня на початку війни, як лікарі намагалися рятувати дітей під обстрілом снайперів, як витягали хворих з-під обвалів лікарняних палат, і про те, де медики з окупованого Маріуполя працюють саме зараз.
Марина Горбач – медсестра з Маріуполя. Під час штурму обласної лікарні її поранив російський снайпер. Куля поцілила у щелепу.
Не хочу цього згадувати, в мене не вийде.
Захопивши лікарню, росіяни заборонили медикам покидати її. Колеги потайки винесли Марину з лікарні, загорнувши у простирадло, та евакуювали.
Я не знаю, звідки брався адреналін, де ми знаходили ці сили, це неможливо пояснити.
24 лютого у Євгена Дуброва мало бути добове чергування, та воно розтягнулось на цілий місяць.
Пацієнтів привозили дуже багато, і рахунок йшов на десятки. Лікарі працювали 24 на 7, без відпочинку. Потім ми зіштовхнулися банально з дефіцитом місць. Багато хто вже знаходився в коридорі.
Кожен день у маріупольській лікарні був гіршим за попередній. Невдовзі у медзакладі зникло електропостачання, опалення та вода. 21-річному Дмитрові Гавру доводилося носити пацієнтів на руках.
Доводилося працювати не тільки з пораненнями вогнестрільними або осколковими, бо крім того, що в нас є війна, в нас є люди, які хворіють, в нас є люди, у яких є інсульти, інфаркти. А інсультний хворий – це хворий 150 кг і більше. А, на жаль, тоді відділення нейрореанімації та неврології знаходилось на верхніх поверхах, а ліфти за відсутності світла вже не працювали. І приходилось носити на руках, спин ми вже тоді не відчували.
Найважче було бачити, як помирають діти. Маріупольські медики пам'ятають кожного маленького пацієнта.
Ми робили реанімацію, по протоколах це 40 хвилин, ми робили більше, бо ніхто не збирався зупинятися. Але всі дивилися на дитину і бачили поранення, які несумісні з життям, бо це були осколкові поранення в серце, в легені.
Дитина цього б не перенесла.
Медзаклад постійно обстрілювали окупанти. Аби врятувати пацієнта, Дмитро свідомо вийшов під приціл російського снайпера.
У нас приймальне відділення було, такий длиннючий коридор, і нам сказали, що прострілюються снайперами. Нас туди вивели ближче до укриття, і всі боялися туди йти. Але тоді привезли двох поранених, один був чоловік і жінка. Чоловік, він стікав кров'ю, з його стегна хлистала кров, і всі просили по допомогу. Було дуже лячно, але довелося, і я був один з тих, хто, не знаю, не сказав би, що чихнув на своє життя, але зрозумів, що якщо не я, то людина помре, і пішов йому перев'язувати ногу.
11 березня росіяни почали штурмувати маріупольську лікарню. В одне з відділень поцілили з танка. Ігор Золотоуст тоді був у коридорі, і це його врятувало.
Вибух, пил, мене оглушило. Ми побігли на третій поверх подивитися, що з нашими пацієнтами і що з відділенням. Три палати були зруйновані блоками, які впали з перекриття. Двох хворих стіною притисло на ліжках, але вони були живі, ми їх витягли. Один хворий, на жаль, загинув.
Наступного дня росіяни зайшли до маріупольської лікарні та почали фільтрацію.
Мені сказали: "Ей, ти йди сюди". І я повернувся, і тоді я побачив, що форма відрізняється, і в них були білі стрічки. Після цього мене і ще там декількох хлопців спустили в адміністративне приміщення. Там нас оглянули.
Росіяни заявили, якщо хтось із медиків спробує залишити лікарню, то їх розстріляють. Однак деяким працівникам лікарні вдалося втекти, переодягнувшись у цивільний одяг.
В серпні місяці Ольга Петрівна до нас подзвонила, сказала, що буде відчинятися наша лікарня в місті Київ.
30 медиків обласної лікарні інтенсивного лікування міста Маріуполь об'єдналися з працівниками кардіологічного шпиталю Краматорська, аби разом працювати у Києві.
Це була така ярка подія, коли ти починаєш збирати свій колектив, своїх лікарів і зустрічатися, і починати працювати. Це був довгий такий термін, або ми зробили це.
У лікарні обладнані палати, є дві операційні і навіть своя клінічна лабораторія.
У нас лікарня була найпотужніша в Донецькій області. Це було майже 25 тисяч квадратних метрів. Зараз ми відновили роботу навіть на зовсім маленьких площах, але ми все-таки вирішили, що ми будемо розвиватись і далі. Далі йти. І зараз у нас 900 квадратних метрів тільки.
До лікарні звертається багато переселенців із Маріуполя. Для медиків вони не просто пацієнти, а справжня сім'я.
Коли півроку не бачив маріупольця, і ти його зустрічаєш, це просто ніби ти переживаєш усе це знову.
Зараз обласна лікарня Маріуполя працює в Києві на вулиці Олександра Довженка, 3. Та всі медики мріють повернутися на своє колишнє місце у звільнений український Маріуполь.